Друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю новорічний влог, тобто останній день дві тисячі двадцять п'ятого року. Я таке відео знімав у дві тисячі двадцять четвертому і у цьому році також вирішив таке відео зняти. Зараз ось у нас тільки світло увімкнуло, то я знімаю для вас відео. У четвертій годині вечора його знову вимкнуть, а у восьмій увімкнуть. Будемо десь у восьмій-дев'ятій годині вечора сідати вже зі своєю родиною і будемо вже святкувати починати. Звісно, ми будемо чекати дванадцятої години ночі, але так як ми знаємо, які у нас сусіди, ми навряд чи сьогодні будемо спати, тому що кожен новий рік у нас обстріли, на жаль. Але хто знає, можливо, цього року нам повезе, і дві тисячі двадцять шостий рік у нас хоча б перший день буде без обстрілу. Зараз у нас вже перша година дня. Світло у нас не було з восьмої години до дванадцятої тридцять. Я прокинувся у одинадцять, майже у одинадцятій годині дня. Я на канікули завжди пізно лягаю і пізно просинаюся, тому я прокинувся. Ми щось поприбирали, поки не було світла, те, що можна без світла зробити. Я потім поснідав, потім я вийшов на вулицю почистити сніг. Поки є світло, ми попилососили, в духовку ту вімкнули, щоб приготувати м'ясо. Е, у нас дуже багато нових рецептів на Новий рік, блюд таких ось у нас нових, тому будемо сьогодні пробувати. І як і в минулому році, мама зробила ялинку з нутели, тобто з тіста, і така ялинка форма. І у ній нутели, дуже багато начинки цієї нутели. Ми купили дуже велику банку. Мені дуже це блюдо сподобалось у минулому році, тому що я дуже люблю нутеллу. Я, до речі, через тиждень буду їхати у інше місто, у яке ви можете дізнатися у моєму телеграм-каналі, тому що там кожен день щось цікавеньке пишу. Тому хто не підписаний, підписуйтесь. І також підписуйтесь на мої два TikTok аккаунти, мій основний і мій другий аккаунт. Тому обов'язково підписуйтесь. А хто ще хоче дивитися мої сторіси, ось Instagram. На вулиці у нас знову йде снігопад. Я кожен день чищу цей сніг, і він ніяк не чиститься, тому що кожен день у нас знову йде сніг. Звісно, поки є можливість, ми ще вчора ходили на гірку і каталися на санках, але так як там ще великий шар льоду, ми ще каталися так, просто на куртку лягли так і поїхали. Ми на ту гірку кожен рік ходимо, коли такі снігопади у нас. До речі, я ж так і не знімав, що в мене новий телефон. У мене ось така обновочка. Це iPhone чотирнадцять Pro Max. Мені здається, вже зразу видно, що у мене якість набагато краще. Я, звісно, що не знімав влоги з цим телефоном. Останній мій влог був це з Тернополя, але у мене ще там був мій тринадцятий iPhone. Тому якраз ось цей телефон поїде у перше місто.
на якому я буду знімати влог. До речі, ось цей штатив, який я зараз знімаю, у мене теж новий. Мені його подарували на Святого Миколая. Він мені дуже подобається, у нього ще три ножки є. У мене такий самий був е, з дві тисячі двадцять першого чи дві тисячі двадцятого року, але там ніжки зламалися, тільки отак от можна було знімати, отак от його на висоту телефон поставити і фотографуватися, так або знімати відео. А тепер у мене новий, і я багато відео розмовних записую з оцією штукою, ставлю три ножки, телефон і отак от знімаю. Вже п'ята година вечора, у нас вже вимкнуло світло, ось ось ліхтарик такий світить. Ми вже скоро будемо сідати і вже святкувати. Ось у нас зараз покажу. Ось таке м'ясо вже готове. Ще половина страв вже у нас на столі у залі, тому скоро вже будемо сідати. Ну що, вже новий рік, всіх вітаю з дві тисячі двадцять шостим роком. Зараз у нас перша година дня вже. Ми сьогодні їдемо до друзів у гості святкувати Новий рік. Я ліг спати у другій годині ночі. Ми нагулялися, послухали президента. На диво, сьогодні не було обстрілу. Ну, був, але е, обстрілювали західну частину України. Я думав, що Київ будуть обстрілювати, але наче у Київській області там щось було, але я не знаю, так я не читав новини ще. Але знаю, що у Києві, слава Богу, нічого не було. Але прикро, що на заході України сьогодні був такий собі невеселий Новий рік. Але сподіваюся, що вже скоро закінчиться війна, і наше спільне бажання, щоб Україна перемогла, здійсниться якомога швидше. А завтра мені ще їхати зранку у ЦНАП за паспортом моїм, так як мені вже чотирнадцять років. І потім ми ще їдемо у цирк на новорічну виставу. І, до речі, так як я вже через тиждень їду у інше місто на відпочинок, я вже завтра буду збирати валізу і також буду знімати нове відео, мій влог, і які речі я з собою беру. Ось я вже буду завершувати це відео. Новорічний влог підходить вже до кінця. Дякую за перегляди і чекайте нові відео.